Це виконую роботи на гарячу. Тут замінив звичайний автомат на диференційний автомат у щиточку. Працюю на гарячу, <laughs> тобто під напругою, то щоб ненароком оце нульова шина, а це фазна шина. Ну так зручніше розводити. То щоб ненароком не зачепитися за фазу, бо вже дзизнуло, то взяв таку прищіпочку і ось так от. Ось так от. Ай, бач, ще раз. Це незручно ось. Взяв таку прищіпочку і ось так от і отак, отак, от, ось так. Все. Тепер ненавмисно торкнутися фази буде неможливо. Це не під напругою, це як його. Ну така, як пружинка. Ну, якось так ось.